Сьогодні, двадцять третього листопада, Україна та світ схиляють голову в прощі та у скорботі. День пам'яті жертв Голодоморів. Нинішній день особливої молитви і прощі до Бога за упокій душ, заморених голодом, у храмах, місцях поховання, біля меморіалів, вдома ревно помолимось за тих, кого в тридцять другому, тридцять третьому не поминали, не відспівували, не оплакували, не проводжали. Панихиду служитимуть глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Свято